Шановна атестаційна комісія, до вашої уваги презентація досвіду роботи учителя української мови і літератури Петрівської гімназії Мишакової Ірини Василівни. Трішки про себе. Закінчила Харківський державний педагогічний університет за спеціальністю педагогіка і методика середньої освіти, українська мова і література. 25 років працюю учителем української мови і літератури та зарубіжної літератури, а також класним керівником. Мої педагогічні принципи. Кожній дитині, навіть найслабшій, дати міцні знання. У кожній дитині бачити неповторну особистість, індивідуальність. Кожну хвилину перебування дитини в класі перетворити для неї на радість. Саме тому тема, над якою працюю – гейміфікація на уроках української мови та літератури як засіб підвищення мотивації до навчання. Сьогодні в Україні зростає кількість дітей, яка реальне спілкування замінила віртуальним, де чільне місце посідають соціальні мережі, комп'ютерні ігри тощо. Занурившись у світ комп'ютерних ігор, дитина легше підкоряє реальність, оскільки маніпуляція віртуальним світом дає їй можливість відчути себе справжнім творцем. Крім цього, у віртуальному просторі все досягається миттєво. Натиснеш на кнопку – отримаєш результат. Якщо на якомусь етапі дитину спіткала невдача, у неї завжди є можливість розпочати все заново, подолати перешкоди повторно та досягти нарешті позитивного результату. Саме завдяки цьому гравець почуває себе впевнено, його самооцінка зростає, а отже, дитина стає справжнім переможцем та розумником. Аби зробити освітню діяльність більш захопливою, зацікавити учнів матеріалом, підняти рівень мотивації до навчання, треба максимально наблизити етапи уроку до віртуального простору, в якому учні так впевнено себе почувають, тобто гейміфікувати освітню діяльність. А для цього треба максимально скористатися можливостями різних інтернет-ресурсів. Одним із таких інтернет-інструментів, яким я користуюся на своїх уроках, є Learning Apps – надзвичайно популярний освітній ресурс, який містить багато видів інтерактивних завдань, вправ, ігор.
При засвоєнні різних понять з української мови ці завдання допомагають зробити наукові терміни більш зрозумілими, а також застосувати набуті знання на практиці. До цього ж у дитини завжди є можливість виконати вправу повторно та досягти успіху. Так, у п'ятому класі, вивчаючи тему фонетика, графіка, орфографія, орфоепія, учні залюбки виконують фонетичні шаради, які допомагають краще засвоїти звуки мови. Цікавими також є вправи з відгадуванням загадок та встановлення кількості звуків та букв, розшифрування слів з відповідною заміною букв наступними за алфавітом, вправи на відпрацювання фонетичного запису слів, орфографічні тренажери тощо. Такі завдання використовую як під час актуалізації знань, так і під час закріплення або рефлексії. WordWall – сайт для створення інтерактивних ігор та чудовий інструмент формувального оцінювання. За допомогою цього веб-ресурсу можна моніторити процес засвоєння навчального матеріалу, коригувати подання наступного матеріалу та оцінити, чи були виконані цілі окремих уроків. Крім того, використання цієї платформи допомагає втримати учнів на шляху до досягнення цілей, зробити навчальний процес цікавим та захоплюючим. Використовую WordWall для засвоєння лексичного та граматичного матеріалу, тренувань вмінь усного та писемного мовлення. Сучасна школа покликана стимулювати активну діяльність учнів. Завдяки пошуковій, експериментальній, дослідницькій та проєктній діяльності діти вчаться встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, самостійно формулювати завдання та висновки з опрацьованого матеріалу. А щоб отримати якісний результат, необхідно відпрацьовувати вміння на простих та цікавих вправах. Саме тому на допомогу приходять ребуси. Використовую їх на етапах актуалізації знань, під час опанування нової теми або під час закріплення матеріалу з навчального розділу. Робота з ребусами допомагає розширювати кругозір дитини, збільшує словниковий запас, в ігровій формі тренує пам'ять, мислення та інтуїцію, розвиває кмітливість, логічне мислення, сприяє розвитку монологічного та діалогічного мовлення. Ще одним цікавим ігровим прийомом, який використовую на уроках української літератури, є вправа «Чиє крісло».
Обираючи по черзі запитання або самостійно їх формулюючи, учні обмірковують та зважують отриману інформацію, щоб сказати, хто сьогодні сидить в кріслі, про якого героя твору або митця йтиме мова на уроці. Отже, таку гру можна впровадити під час повідомлення теми уроку, характеристики персонажів твору, узагальнення теми тощо. Не менш цікавим прийомом гейміфікації є створення сторінки в соціальних мережах. Так, вивчаючи повість Миколи Гоголя «Тарас Бульба», дев'ятикласники отримують завдання заповнити інстаграм-сторінку героїв повісті. Цей вид роботи дає можливість дітям попрацювати творчо, відшукати потрібну інформацію та занести її до відповідних рядків, а разом з тим продемонструвати свої знання, вміння аналізувати. Така форма навчально-пізнавальної діяльності робить освіту ближчою до повсякденного життя учнів. Знати більше, ніж я знаю сьогодні – девіз самоосвіти. Саме цьому сприяють курси підвищення кваліфікації, різноманітні тренінги і вебінари, які допомагають самоудосконалюватися і саморозвиватися. Перемоги учнів – це і мої маленькі перемоги. Серед них є і переможці всеукраїнських конкурсів дитячо-юнацької творчості від освітнього порталу «Алаба», нагороди від платформи «Наурок», сертифікати Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості, диплом лауреата Харківської обласної станції юних туристів та інші. Гейміфікація на уроках української мови та літератури сприяє зростанню в учнів зацікавленості до вивченого матеріалу, підвищенню пізнавальної активності, формуванню і задоволенню власної глобальної освітньої потреби. Учні, розуміючи, що їх занурюють у той світ, в якому вони хочуть перебувати і в якому відчувають себе певною мірою комфортно, активніше залучаються в освітній процес. Мотивація до навчання зростає. А це означає, що учень із пасивного спостерігача перетворюється на активного суб'єкта освітнього процесу.